Так, поїхали. В цьому відео ми поговоримо, як використовувати автоматичний зовнішній дефібрилятор. Ми повинні розуміти, що шанси на виживання підвищуються до шістдесяти відсотків. Сашко, неси дефібрилятор. Дефібрилятор може бути в всіх громадських місцях або в метрополітені. В процесі реанімації ми включаємо дефібрилятор та слухаємо його команди.
Викличте допомогу, розпакуйте електроди та застосуйте електроди до оголеної грудної клітки пацієнта.
На дефібриляторі є електроди, на яких намальовані місця їх приклеювання. Дефібрилятор буде говорити, коли зупинити процес реанімації і робити розряд.
Аналіз серцевого ритму. Не торкайтеся пацієнта.
Ручки.
Рекомендується розряд. Зарядка. Тримайтеся подалі від пацієнта. Зробіть розряд, натисніть на помаранчеву кнопку.
Не торкатися, розряд.
Розряд відбувся. Почніть серцево-легеневу реанімацію.
Ваня. І слухай, і починай качати. Сильніше.
Зробіть два вдихи.
Давай, два вдихи. Виводь нижню щелепу. Пройшло, нічого. Роби. Ваня, качай далі.
Зробіть два вдихи.
Стоп. В наступному нашому відео ми поговоримо, що робити, якщо стався судомний напад.